3 години ночі, я вже завершив свій проєкт. Це в мене аудіокнига, тобто один епізод з аудіокниги. Цей епізод 20 хвилин. Клієнтці потрібно було його до четверга, тому я робив приблизно по 5 годин в день орієнтовно. І зробив ось таку нарізочку. Сказати назву я не можу, тому що це робота клієнта, це, ну, авторське право. Можу тільки показати. Наприклад, цих перших три рядки це йде голос. Далі йдуть діалоги, оці кольорові, оці в кольорі. Це пішли діалоги. Перших три рядочки. Треба було робити нарізку. Три рази ми змінювали діалоги штучним інтелектом. На сайті робили діалоги персонажів, але змінювали, тому що не підходила швидкість, наприклад, або тон не підходив. Далі оцих три наступних йдуть, це вже йдуть спецефекти звукові. Це різні там вставочки, рухи, тобто те, що створює ефект присутності, коли слухаєш аудіокнигу. Ну, приблизно на одну хвилину в мене йде година, щоб додавати ці спецефекти. Десь приблизно 15-20 штучок. Я шукаю в інтернеті, в Гуглі в мене немає бази, тому що мені швидше по пошуку шукати, і виходить досить таки непогано. І два рядочки останніх. Це йде фонова музика. Тобто я можу включити. Це така не дуже гучна, але яка дає драматизму. Фонова музика добавив. Тобто всіх разом раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім рядочків. Це така ковбаса. Це так виглядає аудіокнига. Оброблена, нарізана. Добавив фонову музику, добавив звукові спецефекти. Плюс тут є три персонажі, діалоги.
Скільки коштувало? Ну, у мене погодинна оплата виходить приблизно 15 доларів чистими. Адже там стоїть майже 17, але я рахую мінус відсоток, що Upwork собі забирає, то приблизно 200 до 300 доларів виходить за таку роботу, 250 орієнтовно. 4 дні я потратив на це, сьогодні буду здавати. З цією клієнткою працюю вже орієнтовно 4 місяці. Другий епізод книги ми закінчуємо, чи другий том. Ось так.